Усім привіт! Вітаю вас на каналі Guidebook, з вами я, Альона, і в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами книгою, яка змінила моє життя, і її назва «Книга про табу на знання про те, хто ти є» автора Алан Уотс. Одразу скажу для тих, хто на моєму каналі вперше, якщо з вами трапилося це відео, то це знак, що саме цю книгу вам треба прочитати. Трошки про автора. Алан Уотс – це британський письменник, філософ, лектор, відомий як перекладач, написав понад двадцять п'ять книжок, які стосуються самоідентифікації, істинної природи реальності, найвищого усвідомлення сенсу життя, концепцій та зображень Бога та нематеріального прагнення до щастя. У своїх книгах він співвідносить свій досвід із науковими знаннями та західними та східними релігіями. Тобто цей автор не є прихильником якоїсь одної галузі, що мене дуже приваблює в його книгах. Хоча я читала лише одну, але зараз я, як зазвичай, хочу процитувати деякі фрази, які запали мені в душу, і я дуже хочу поділитися ними з вами. Безумовна прихильність до будь-якої релігії – це не просто інтелектуальне самогубство, це позитивний прояв невіри, тому що розум фанатика повністю закритий для нових можливостей бачення світу, тоді як справжня віра передусім має на увазі довіру, відкритість невідомому. Ти почуваєшся як листок, гнаний вітром. Але так відбувається лише тоді, доки ти з подивом не виявиш, що ти є одночасно і листком, і вітром. У тебе виникає відчуття, що земля підтримує тебе, а пагорби піднімають тебе вгору, коли ти підіймаєшся їх схилами. Повітря саме вдихає і видихає себе, і тобі не потрібно більше вдивлятися і вслухатися, бо світло та звук самі приходять до тебе. Очі бачать, а вуха чують так само, як вітер дме, а вода тече. Весь простір стає вмістилищем твоєї свідомості. Час несе тебе вперед, як річка, але ніколи не сходить із позначки «справжнє». І ти відчуваєш, що чим далі воно йде, тим більше воно стоїть на місці. Тепер тобі не треба ні продовжувати, ні бавити його. Я ніколи не зміг би зарахувати себе до невеликої групи хороших і рятованих людей, якби поблизу не було поганих і приречених на прокляття. Коли ти бачиш наскрізь ілюзорність его, неможливо вважати себе кращим чи більш просунутим, ніж інші люди, які, як і раніше, помиляються. Пташенята не краще, ніж яйця.
з яких вони вилупилися. Ти не зміг би пізнати, що є чорний колір, якби поруч не було білого. Важко знайти когось войовничішого, ніж шалений пацифіст, і більш авторитарного, ніж антиімперіаліст. Спроби раціонально витлумачити істину нагадують бажання зазирнути у власні очі без будь-яких допоміжних пристосувань або прагнення описати колір дзеркала за допомогою кольорів всього того, що відображається в ньому. Чим більше щось змінюється, тим більше воно стає тим самим. Ну, ось така вам їжа для розуму, скажу чесно, можливо, це може здаватися складною інформацією, але книга читається дуже легко. Насправді скажу, що ця книга дуже сильно вразила мене. Якось випадково і не випадково вона потрапила до мене, і я цьому дуже рада. Я обожнюю такий процес, коли книга просто на одному диханні чи слухається, чи читається, неважливо. Так було далеко не з усіма книгами, які я читала, тому мій висновок, що ця книга просто супер. Якщо ви саме шукали книгу, яка буде тільки розширювати ваш кругозір, то ви знайшли цю книгу. Ця книга дуже тонко відповідає на запитання стосовно, чи потрібна людині взагалі релігія. Та відповідає на запитання, хто така людина, а точніше дає напрямок руху для роздумів стосовно того, хто ми є. І моя найулюбленіша фраза, яку я дуже часто згадую, це «Я лист, який гонить вітер, а може я і лист, і вітер». На цю фразу рік тому, саме рік тому я читала цю книгу, я написала вірш, але одразу попереджаю своїх хейтерів, які можуть написати мені, чому не державною, чому не солов'їною. Я народилася в Луганській області, жила десять років, тобто моє дитинство пройшло десять років в Донецькій області, і так вийшло, що я все життя розмовляю на російській мові. Але я дуже хочу поділитися цим віршем. Я сподіваюся, що ви з розумінням віднесетесь до моєї ситуації, і я хочу вам його показати.
Я лист, гонимый по ветру. А может, являюсь я и тем листом, и ветром. И эта истина послужит мне ответом на тот вопрос, который в письмах более не шлют. И пусть гонимый я по всему свету, я светом называю эту окружающую тьму, где более не признано искать ответы на тот вопрос, который более не задают.
Якщо ви дійсно цікавитесь, читаєте ті книжки, які я рекомендую на своєму каналі, ну, ви не захочете витрачати свій ресурс на такі гнівні коментарі. Тому я бажаю вам всім читати по любові, знаходити тільки якісну літературу, яку я даю на цьому каналі. Це відбірна література, яка відкриває вам Всесвіт. Ну, а на цьому я хочу попрощатися з вами. Сподіваюся, вам сподобався мій новий різдвяний фон. Дуже буду рада за вашу підтримку. Якщо ви хочете підтримати мій канал, мій рост, ви можете підписатися на канал, поставити лайки, коментарі, дзвіночок, все що завгодно, все що захочете, окрім, звичайно, негативних коментарів, але і це я також просто не пускаю до себе в душу. Я розумію, що цей світ дуальний, є добро, є зло. На цьому каналі я хочу ділитися добром, хочу ділитися тим, що ми – це любов, дарувати цю любов і отримувати її від вас. А ви з цим дуже гарно справляєтесь, тому що ви дуже круто підтримуєте мене, і мені дуже приємно читати ваші коментарі, вашу підтримку. Це дуже цінно. Дякую вам усім за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Альона на каналі Guidebook. До нових книжок!